Всім привіт! Канал Кутовий повертається із творчої відпустки, і тепер, окрім новинних відосів, на нашому каналі також з'являтимуться і інші форматики. І сьогодні ми презентуємо для вас формат під кодовою назвою «Рейтинги», в якому будемо збирати різні рейтинги, все максимально логічно. І в цьому відео ми поговоримо про найгірших легіонерів в історії київського «Динамо», про тих гравців, за яких легендарним київським селекціонерам має бути як мінімум соромно. Одразу відзначимо, що в цей рейтинг не потраплять легіонери, які приїздили до Києва в часи повномасштабного вторгнення, тому що їм ми респектуємо як мінімум за те, що не побоялися приїхати до нашої країни в ці непрості часи. Тож Лонвейк і Періс можуть видихнути, на відміну від інших героїв цього відео. Ну і перед тим, як ми почнемо, підтримайте це відео вподобайкою, канал підпискою і напишіть у коментарях про найгірших легіонерів якого клубу ви хотіли б побачити наступну розповідь. На сьомому місці нашого антирейтингу розташувалися одразу дві легенди – Гаррісон Отальваро і Пепе Морено. Це було просто геніальне підсилення для киян. Йшов 2006 рік. Ця солодка парочка не могла бути заявленою у чемпіонаті, і колумбійців брали чисто під Лігу чемпіонів, щоб вони допомогли там. Про це в інтерв'ю дуже впевнено розповідав Ігор Суркіс. І Морено та Отальваро дійсно зіграли в ЛЧ, але ця гра була легендарною. Динамо згоріло в Києві Стяуа з рахунком 1-4. Морено вийшов на 61-й хвилині, Отальваро на 73-й. І вони майстерно розчинилися на полі. Власне, Динамо на той момент вже горіло 1-3. У підсумку ці персонажі кілька разів з'являлися у молодіжній першості і відправилися додому. Цікаво, що Морено ще з'являвся в Європі, і це були оренди у Стяуа. Причому перша з них була непоганою – 14 матчів і 5 голів. Ну а от Альваро більше не з'являвся у клубах Старого світу. Йому вистачило Ліги чемпіонів з «Динамо». На шосте місце ми поставили угорця Балажа Фаркаша. Його перехід особисто лобіював Йожеф Сабо. І цього хлопчину в українській пресі одразу охрестили не багато ні мало новим Мессі. Дуже скоро виявилося, що із Мессі Фаркаша пов'язує хіба що візуальна схожість на деяких ракурсах. Чи був він схожим на полі? Ну, приблизно як картопля схожа на гелікоптер. Фаркаш був на контракті в «Динамо» з 2006 по 2010 рік, і за цей час він зіграв аж 5 офіційних матчів, постійно травмуючись та лікуючись. Відчув він себе як Мессі, напевно, лише один раз, коли в одному з контрольних матчів «Динамо» зробив хет-трик у ворота Гамбурга. Ну, як для нового Мессі, такий собі доробок. Після «Динамо» Фаркаш пограв за різні угорські клуби і, на відміну від Мессі, вигравав місцевий чемпіонат та кубок. А у 2021 році він у 33 роки завершив кар'єру. На п'яте місце ми відправляємо Факундо Бертольо. Цей аргентинець переходив у «Динамо» із великою помпою. Суркіс розповідав, що за ним дуже довго стежили, точно знали, що саме цей гравець – це те, що потрібно клубу. З його попередньою командою «Колоном» тривали дуже довгі перемовини. Додало галасу навколо гравця і те, що він дебютував за збірну Аргентини і одразу там поклав два голи. Тож у підсумку за цього мегаталанта віддали біля 4 мільйонів євро і чекали від нього в Україні справжніх див. Склейка, той матч за збірну так і лишився єдиним.
А за «Динамо» аргентинець провів аж 4 гри, бо виявилося, що він приховав свою стару травму. Його довелося оперувати, операція вийшла невдалою, і так вилетіли в трубу перші 1,5 роки його київської кар'єри. Далі були Греміо, Евіан і навіть в облюбований динамівськими легендами Ордабаси Факундо залетів. Але що цікаво, грає він і досі. Бертольо 33 роки, і він бореться за виживання у грецькій еліті зі своїм клубом «Волос». І зараз вони, вибачте за каламбур, на волосинці від вильоту. А сам Бертольо на момент виходу цього відео у 16 матчах сезону забив 2 голи. На четвертому місці красується Ніко Кранчар. Це був дуже гучний трансфер. 28-річний хорват переїхав з АПЛ в Україну за 7 мільйонів євро. Для юних глядачів зазначимо, що це не фантастика. Це був 2012 рік, і тоді траплялося і таке. Кранчар в Англії пограв за Портсмут та Тоттенгем. У стані шпор він видав потужний перший сезон, ну а далі трохи не пішло. Але в нашій рідненькій першості від нього очікували знищення всіх суперників. Досвідчений атакувальний півзахисник із класним ударом та баченням поля так і починав. Поклав дублі на старті сезону у ворота Волині та Карпат. Але потім знову вітання медичній службі. Кранчар став постійним мешканцем лазарету, заліковуючи старі травми та отримуючи нові. Із червня 12-го року по січень 16-го Ніко провів за киян аж 13 офіційних матчів. Його віддавали в оренду в КПР, потім були Штати і Нью-Йорк Космос, і завершив кар'єру хорват у Рейнджерс у 34 роки. Почесна бронза нашого антирейтингу йде до Марко Рубена. І це ще один трансфер до України з топ-чемпіонату. 26-річний форвард змінив Вільяреал на «Динамо». За нього віддали 8 мільйонів євро і, звісно ж, чекали, що він миттєво підсилить команду. Але, як ви вже здогадалися з його присутності у цьому рейтингу, нічого подібного не вийшло. Він дуже довго не міг відзначитися дебютним голом. Потім це нарешті сталося у грі проти Таврії, але той гол таки лишився єдиним для аргентинця у Києві. Він повністю програв конкуренцію Брауну Ідеє та відправився в орендне турне. Евіан, Тігрес і Росаріо Сентраль. І от саме у Росаріо Марко Рубен довів, що він крутий бомбардир. В оренді він забив 21 гол у 30 матчах, а потім підписав із цим клубом повноцінну угоду і грав там аж до завершення кар'єри, наколотивши ще 75 голів у 195 матчах. На другому місці ще один аргентинець, і від його прізвища вам точно зведе олдскули. Так, це той самий легендарний Роберто Нанні. У «Динамо» його брали у статусі, на секундочку, найкращого аргентинського форварда. Саме так позиціонували той перехід. І дійсно брали його як діючого найкращого бомбардира чемпіонату Аргентини. В Клаусурі він забив за Велес Сарсфілд 15 голів у 18 матчах. Це був трансферний рекорд для «Динамо» на момент серпня 2003 року. І сума трансферу склала 5 мільйонів баксів. Але пам'ятаємо про геніальність селекції клубу. Перехід провернули так, що період до заявок вже завершився. І на найкращого аргентинського форварда чекала перша ліга і «Динамо-2». І вже на тому рівні стало очевидно, що він, вибачте, ніякий. Хоча й статистика 6 голів у 10 матчах за «Динамо-2» на папері виглядає не так і погано. Але від такого бомбардира чекали справжньої фантастики. А сталася класика: оренди в Іспанію та Італію, а потім завершення контракту із «Динамо» і повернення на батьківщину. Нанні згадав, що він форвард лише у Парагваї, де у складі Серо Портеньо забив 39 голів у 100 матчах.
Ну і володарем титулу «Найгірший легіонер Динамо» за версією каналу Кутовий стає легендарний Андре. Причому, як виявилося, він і як футболіст, і як людинка гімно. Але про це трохи пізніше. Андре купували 19-річним мегаталантом за 9 мільйонів євро. Крутіше за нього в Сантосі був тільки Неймар, який забив лише на один гол більше за Андре у тому чемпіонаті. Тому перспективи цьому таланту малювали майже як і Неймару. Ну, як мінімум, в цьому були впевнені бразильські агенти. У 19 він дебютував у збірній Бразилії, і це був просто вау-трансфер від Динамо. У підсумку за киян він зіграв лише 9 матчів в усіх турнірах і забив 0 голів. Далі була оренда у Бордо майже за 2 лями, а потім Андре сплавили у Атлетіко Мінейро за 5,8 мільйонів. Тож бабки за нього майже відбили, але присмак провалу лишився і відчувається і досі. Ну а стосовно людинки гімна, то тут все дуже просто. У березні 23-го року Андре став гравцем Торпедо Москва і в чемпіонаті недокраїни провів 5 матчів, в яких забив один гол. А його Торпедо посіло останнє місце в цьому недотурнірі і вилетіло з нього нафіг. Після цього з Рокостану втік і сам Андре. Де він зараз? Буквально на днях Андре став гравцем клубу Америка Ріо де Жанейро. 33-річний бразилець зараз оцінюється у 300 тисяч євро за версією Трансфермаркту. Доволі щедро, як для нього. Ну а на сьогодні все. Ставте вподобайку, якщо вам зайшло це відео і ви будете чекати на продовження. Напишіть у коментарях, яких ще галімих легіонерів з Динамо пам'ятаєте ви. Ну і звісно ж, бережіть себе. Скоро почуємось.